Я записував відео, а мікрофон розрядився і звук, відповідно, не записався. Тому я записую звук поверх свого відео. Це відео коротке і воно створене для того, щоб ви зрозуміли, як можна повернути гроші від будь-якої підписки із Play Market, ну або App Store, але я буду показувати на прикладі Android, тому що у мене Android, і тому ми з вами заглянемо в Play Market. А чому я захотів записати це відео? Тому що прийшов я в поліклініку і мені прийшов аванс. Дивлюся, а його зняли. Думаю, де, як? Дивлюся, це Google, якась оплата. Думав, можливо, якісь шахраї. Я звернувся вже до банка, пишу. І потім вияснилося, що це була саме преміум підписка. Тому, можливо, дане відео вам підійде навіть для тих, в кого є преміум підписка саме навіть і в Хелсі. І таким чином ви зможете відписатися і вам повернуть гроші, якщо у вас їх зняли в найближчий час. Ну, давайте розглянемо, як саме це робити. Натискаємо на вашу іконку. Далі натискаємо платежі і підписки. Тут ми бачимо ваші платежі та підписки. Натискаємо підписки і бачимо саме ті підписки, які у вас наявні. У мене було відеоредактор. І бачите, тут у мене написано Resubscribe, тобто повторно підписатися. Тому що я вже натискав цю кнопочку і я вже відписався. А вам потрібно лише зробити unsubscribe, тобто відписатися. І вже на наступний день, як бачите на цьому фото, вам повернуть гроші. Дякую за увагу. Якщо було вам корисне це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі.